Отже, сьогодні ми разом з Міністерством внутрішніх справ зібралися тут на фінальну подію. Після дев'яти місяців слідства завершена справа так званих вертольотних податківців, яких за допомогою Міністерства внутрішніх справ ми доправили з різних куточків України до військової прокуратури із звинуваченням в причетності до злочинної організації на чолі з колишнім міністром зборів і доходів Клименком розкрадання державного бюджету. Ця справа тримала лише дев'ять місяців і вісімнадцять днів, але, як ви бачите, масштаби її є грандіозними. Грандіозним не лише по сумі, ймовірно, розкрадених коштів, мільярди гривень, але і доказової бази. Ми маємо сьогодні наочний доказ того, чим займалися п'ятсот працівників управління захисту економіки М В С на чолі з паном Куприцем, чим займалися працівники військової поліції. Власне, ми маємо на сьогоднішній день тисяча двісті дев'ять томів доказів діяльності злочинної організації, яка систематично розкрадала Україну в часи Януковича. За плечима у команди військової прокуратури чотири тисячі судових засідань, розгляд клопотань, скарг в судах першої інстанції. Судом винесено близько двох тисяч рішень. В суді так, е, наша спільна команда М В С і Г П У змогла уже на цьому етапі заарештувати майна злочинців на сімсот мільйонів гривень, в тому числі десять будинків, двадцять квартир, двадцять земельних ділянок, дев'ятнадцять нежитлових приміщень, тисяча вагонів. Це заарештоване майно сьогодні вже приносить дохід державі, саме той дохід, який планували для себе підозрювані в злочинах. Наприклад, Укрзалізниця, яка тепер експлуатує дев'ятсот вісімдесят три вагони, на котрі накладено арешт у злочинної організації, за минулий рік до бюджету перерахувала шістсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. Це ті мільйони, які мали піти в кошти злочинців, а зараз працюють на країну. Ми також укладали угоди про визнання винуватості. За її результатами держава також поповнилася сто п'ятдесят сімома мільйонами гривень, але попереду величезний процес. Процес з п'ятдесятью двома підозрюваними, процес з дев'яносто двома адвокатами, процес з тисяча двомстами дев'ятью томами за злочини в розкраданні сто чотири мільярдів гривень.
От така в нас сьогодні подія. Хочу ще раз сказати, що вона могла стати. Ми завершили це слідство лише завдяки партнерському допомозі Міністерства внутрішніх справ України. Без їхньої підтримки п'ятисот працівників ми би не змогли в такий короткий дев'ятимісячний термін завершити таку справу. Також я горжуся діяльністю військових прокурорів, які, не дивлячись на шалені виклики і технічного, і правового характеру, змогли всій країні продемонструвати ефективне затримання, слідство і сьогодні етап передачі до суду. За розкрадання ста мільярдів гривень суд має винести законне рішення, передбачене чинним законодавством.
Професійна, компетентна робота прокурорів і оперативників Національної поліції – це приклад того, як треба розслідувати такі важкі справи. Стислий термін і з таким результатом. Я вітаю всіх і дякую колег за роботу.
Ну, з вашого дозволу, показую один з чотирнадцяти томів обвинувального акту, який вручений дев'яносто двом адвокатам, е, е, підозрюваним, які йдуть в суд. І хочу наголосити, таке чинне законодавство, що ми вимушені були рік знайомити е, підозрюваних з матеріалами, е, які зібрало слідство. Ми за допомогою Печерського суду, надавши відповідні аргументи, обмежили час ознайомлення з матеріалами справи і, на, не дивлячись на всі е, кепкування євродоларових оптимістів, всяких е, зрадників і тих, хто не вірив, що в Україні є право і в Україні є правоохоронні органи, це зробили попереду е, суд. А зараз перед вами стоїть група прокурорів, які будуть підтримувати державне обвинувачення. Це люди, які зробили цю страшну, шалену і професійну роботу. Дякую всім, особливо Ігорю Купринцю, який щоденно в режимі фактично керування надав сили, засоби оперативних працівників, які, без яких нам було би це важко зробити, тому що сотні і сотні документів бухгалтерського і іншого обліку, які прийшлося зібрати як докази. Дякую всім, сподіваюся, що ми все одно побачимо цей вирок. Так же не швидко, але в ті ж самі терміни, сподіваюся, як і вирок по колишньому екс-президенту України Януковичу. Дякую.
Ну і наостанок можу додати лише одне. Розумію, що майже безнадійно, але тим не менше маю сказати. Громадянин Клименко, Україна чекає вас. Якщо у вас є хоч крихта мужності і чоловічих якостей, приїжджайте в країну і особисто сідайте в суд, який має дати оцінку діям вашим і ваших посіпак по розкраданню країни на сто мільярдів гривень. Впевнений, що ви мене почуєте. Якщо приймете рішення, ми забезпечимо вашу фізичну охорону відразу після кордону. Якщо ж ви зробите так само, як ваш бос Янукович, то закон і справедливість щодо вас буде встановлено українським судом в законному порядку і рано чи пізно Справедливість і закон будуть діяти щодо вас. Тепер всі наші дії будуть зосереджені в судових процесах. Ну і ще раз хочу звернути увагу, що в судах протистояти цій мафії будуть фактично ровесники незалежності, молоді прокурори, які, впевнений, зроблять підтримання публічного обвинувачення не гірше, ніж це зробили їхні колеги щодо справи державної зради екс-президента Януковича. Впевнений, що країна знову отримає результат. Не дивлячись на недоброзичливців, критиканів, зневірених, ми будемо давати результат і зміцнювати країну. Всім дякую ще раз.